Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
До жительки села Біла Криниця зателефонував незнайомець, представився слідчим міліції. Повідомив, що онук шістдесятитрирічної жінки скоїв правопорушення і треба одну тисячу доларів США за його визволення.
Для жінки така сума є непідйомною, вона сказала, що в неї лише півтори тисячі. Шахраї на такі, на такі умови погодились і е, продиктували свої правила. Вони е, заборонили жінці класти слухавку і виконувати їхні накази. Через деякий час біля будинку е, пенсіонерки уже стояв автомобіль однієї з служб таксі, і як тільки жінка передала гроші водієві, е, зв'язок обірвався. Згодом стало відомо, що насправді онук в безпеці, він відпочивав на риболовлі.
Така ж ситуація виникла і у п'ятдесятитрирічного Василя із села Зоря. Тільки учасником сюжету нібито став його син. У батька шахраї стали вимагати півтори тисячі гривень за порятунок хлопця. Але чоловік, поки розмовляв із зловмисником, зумів подзвонити до сина із стаціонарного телефону. Коли виявилось, що з ним усе гаразд, просто попрощався із шахраєм.
Хочеться вкотре застерегти громадян, аби вони були обережними зі своїми коштами, оскільки тим більше тепер, коли в країні скрутне економічне становище, подібні шахрайські дії можуть стати все частішими. І якщо ви зрозуміли, що вас намагаються ошукати, одразу звертайтесь на гарячу лінію сто два.